Пан Максимко, історія про нього. Знаєте, ця людина почула від мене два слова: глікемічний інсуліновий індекс, ще на вебінарі, ще в якомусь там 2020 році. І зараз ця людина розбирається у харчуванні. Але їй довелося пройти досить таки довгий шлях. І плюс після цього ще вступити на мій приватний супровід. Я хочу вам розказати його історію, як людина з високим кар'єрним зростом впала повністю на дно суспільства, так він розповідав. Чому? Тому що там був алкоголь, були наркотичні засоби, там було розлучення, там було багато конфліктів з рідними, з близькими. І після чого Максимко знов виходить на рівень високого статку, доходу, в нього прекрасні стосунки, і в нього чудові плани та є багато енергії для мрій. Він каже: Ростик, знає, що мене зараз відрізняє від того Максима, який був тоді. Той Максим почув глікемічний інсуліновий індекс і почав харчуватись нібито правильно. Максим тодешній схуд, але той Максим не наповнив себе нутрієнтами, той Максим не допоміг собі, той Максим навпаки забирав в себе. Він думав, що знаючи глікемічний інсуліновий індекс, а це шкала певна, та, як впливає там певний продукт на наш рівень глюкози в крові чи того ж самого інсуліну. І ось він починав працювати тактично. Але це не допомогло йому зберегти його новий стан, його нові енергії, нове бажання до життя, це йому не допомогло. І він почав наповнюватися, почав зростати у фазі раціонального харчування тоді, коли в нього знову ж таки появилися гроші, він почав входити в стан раціонального харчування вже під моєю опікою. Він сказав: Ростику, так, я розумію, що треба мені пройти це, і я знаю, що мені треба наповнювати свої нутрієнти, бо я не хочу, як минулого разу, робити щось самостійно. Він робив це багато разів, робив це самостійно по різних методиках. Багато разів було провали. Тут він каже, що здобування результатів було таке дуже швидке, класне схуднення, але він взяв лише використав дві частини: раціональне харчування, пов'язано з більше там, чим 53 частин, для того, щоб є от шкала раціонального харчування, та ви зрозуміли. Він вибрав лише дві, почав по них йти. Він каже, так не має бути, я буду стартувати, діяти максимально наповнено. Він почав рухатись, він почав трансформовуватися. Максим зараз зрозумів, що його життя раніше було менш щасливим, і це можливо навіть від харчування. Ну, він так озвучує зараз. Він каже, я просто щаслива людина без алкоголю, без наркотиків. Я відчуваю наповнення свого тіла, я відчуваю навіть, коли я хочу тренуватись і коли я потренувався, максимальний ефект. Я кайфую після тренування, мені хочеться більше дарувати любові близьким, які мене оточують. Яка вартість цього? Немає. Яка вартість такої людини? Немає. Це безцінні емоції, безцінні переживання, які може собі дозволити кожна людина. Дій свідомо, дій наповнено. З тобою євродієтолог Ростислав Романів. Підписуйся на мій профіль, та ти отримаєш більше корисної інформації про твоє здоров'я.